Супер пропозиція. Три тактичні помічника за 790 гривень. Йдуть в комплекті з пластиковим чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, сталь 440С, загальна довжина 30 см, довжина клинка 17,5 см, довжина ручки 12 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Акція на наш складний помічник Гербер. 1 за 270, 2 за 370 і 3 за 520. Ручка прогумована, є кліпса, сталь 440С, загальна довжина 19 см, довжина клинка 8 см, довжина ручки 11 см, а товщина 2,2 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Хто так довго чекав, ось вона знов в наявності, наша крута катана. Іде в комплекті з чохлом з екошкіри, який кріпиться на поясі. Сталь 65Х13. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева. Загальна довжина 45 см, довжина клинка 30,5 см, довжина ручки 14,5 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Всі так довго на нього чекали, і ось він знов в наявності, наш крутий стилет. Іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Накладки з дерева. Сталь 65Х13, загальна довжина 32,5 см, довжина клинка 15 см, довжина ручки 17,5 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Наш металевий захисник іде в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Довжина ручки 23 см. Загальна довжина 63 см, сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Друзі, хочу вам нагадати, що ми ще маємо в наявності наші тактичні помічники. Ось такий варіант в комплекті з чохлом, який кріпиться на поясі. Ручка прогумована, є склобій. Довжина ручки 24 см. Загальна довжина 64 см. Сталь 440С. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказаний в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат. Мега розпродаж на універсальні кухонні помічники. 1 за 400, 2 за 600, 3 за 800. Йдуть в комплекті з чохлом з екошкіри. Конструкція суцільна металева, накладки з дерева, сталь 440С. Загальна довжина 22,5 см, довжина клинка 11 см, довжина ручки 11,5 см, а товщина 3 мм. За детальнішу інформацію напишіть нам на Viber, номер вказано в шапці профіля. Також нагадую, що ми працюємо без предоплат.